Чи не видається вам, що це дивне рішення Сполучених Штатів, власне, такий поштовх до того, щоб Україна зосередилася на власному виробництві? Тобто час збудувати свою індустрію, а не покладатися на партнерів, союзників, так, а часто ми своїх партнерів.
Ми не покладаємось на партнерів, це не ті трошечки акценти. По-перше, у нас 800 підприємств працює зараз, компанія працює на військово-промисловому комплексі нашому. Ми дуже, дуже швидко збільшуємо кількість того, що ми виробляємо, і це йдуть рекордні темпи виробництва і масштабування. У нас багато дронів, у нас багато чого, і це наше спільне підприємство, в тому числі, ви тільки що сказали про Данію, це є датський варіант, коли вони проплачують виробництво зброї, яку в нас купують, а потім нам передають. Я вам скажу більше, ті договори, які ми укладаємо з нашими партнерами, з європейськими країнами про виробництво зброї спільної, то одна із умов з нашого боку, не треба про нас так, знаєте, трошечки воно неприємно чути. Ми укладаємо угоду, що ця зброя, яка виробляється для власних збройних сил, має стати на озброєння і в Збройні сили тих країн, разом з якими ми що зробимо. Наприклад, якщо ми робимо ракети разом з Данією, то вони мають бути на озброєнні як в данській армії, так і в українській. І це наша умова. Чому це погляд в післязавтрашній день? Бо ці техніку, цю зброю, яку виробляє Україна, ми будемо обслуговувати в країнах НАТО, в Європі. Ми займаємо і займемо вже зайняли дуже серйозне місце на ринку озброєння. Я вам скажу, за озброєння, за нашою зброєю стоїть черга в світі, бо вона пройшла випробування, українська зброя в бойових умовах. Тому полагатись на друзів та союзників ми не полагаємось. Ми колись ми мали би ні на кого не полагатися. Ми порізали стратегічні бомбардувальники, ми віддали ядерну зброю, ми віддали засоби, на яких ми виробляли ракети, тактичні ракети. Нам різали станки на ЮМЗ, Північно-будівельному заводі, американці, для того, щоб було більше миру. Ми віддали зброю за гарантію безпеки. Зараз нам розмовляють, що ми трошечки не так підписали договір, не так букви стоять. Це виглядає, знаєте, і ми або хочемо вам допомагати, або не хочемо вам допомагати. Почекайте, ми віддали, ми розпиляли дуже потужну зброю, передали четвертий в світі арсенал ядерної зброї, до речі, в Російську Федерацію, що саме смішне. Так само, як і передали ракети. Ми передали 575 ракет в Російську Федерацію, Х-55. 575 ракет ми передали. Для того, щоб зменшити напругу на континенті, щоб було спокійніше, в тому числі в Польщі, щоб ми не були до зубів озброєна країна, і таким чином, начебто, це призведе до миру.
Призвело це до війни повномасштабної.
Так, і ці ракети летять в сторону України, так, це все відомо.
Зараз нам люди розповідають, і ті самі люди нам розповідають, що чому ви полагаєтесь, треба було власне, ах, треба було власне. Про це сказав президент Зеленський вже. І він має казати обережно, я не є держслужбовцем і не є діючим військовослужбовцем. Якщо ми неправильно підписали договір, Будапештський меморандум, давайте його анулюємо, ми дуже швидко повернемо собі ядерну зброю. Дуже швидко. І тоді будемо розмовляти по-іншому. Не треба з нас робити якихось хлопчиків чи дівчаток маленьких, які нещасні, такі бідні. Ми четвертий арсенал ядерної зброї в світі. Стратегічні бомбардувальники, дуже потужна армія. І ми все роззброїлись за обіцянки, і що ми не так домовились, не ті букви розставили. І друге, і ще вдогонку цього, про те, як все ж таки треба з нами розмовляти, і ми просто вимагаємо поваги. Хочу нагадати, так дуже обережно нагадати, що на сьогоднішній день ми найпотужніша армія в Європі. По оцінкам незалежних експертів, потужність, наприклад, німецької армії десь третина від потужності української армії. Тому давайте все ж таки до нас проявляти повагу, а не робити з нас якихось нещасних людей, які ще ходять, дайте що-небудь, бо так хочеться їсти, що переночувати нема де. Не треба так з нами. Ще раз, ми віддали ядерну зброю, і ми на сьогодні найпотужніша армія в Європі. Давайте всім рахуватися і давайте з повагою відноситися, як ми до вас, так і ви, будь ласка, до нас.
Пане Олексію, 850 потужностей – це дуже вражаюча цифра, але вона відірвана від... Це абсолютна цифра, яка, не знаю, чи про щось свідчить, чи вона закриває ті потреби, які є зараз в Україні, тому що ми бачимо, що росіяни просуваються хоч повільно, але вони кожного дня захоплюють все нові і нові території, а післязавтрашній день, як ви сказали, української зброї, це технологічне майбутнє, вона буде затребувана, але як до цього післязавтра Україні дожити?
А наскільки вони просуваються?
Вони посуваються повільно, дуже, це дуже повзучі темпи, але вони є.
Зможуть ли вони просуватися? Зустрічне питання в 26-му році. У відповідь риторичне, питання риторичне, відповідь проста: ні, не зможе. Це кажуть і ваші колеги з Польщі, з європейських країн, з американських. Ресурсу на війну, таку потужну наступальну дію у росіян на 26 рік нема. Це їхня лебедина пісня, як то кажуть, російською мовою. І вони просуваються. От це, знаєте, трошечки тхне, ну, стирчать вуха Москви, от в таких, так, при подачі такої інформації. Ну, давайте. Було два потужних, не рахуючи Київ за 3 дні в 22-му році, 24 лютого, була потужна наступальна операція у 24-му році, така сама, навіть більш потужна, як анонсували самі росіяни, мала відбутися у 25-му році.
І ми подаємо інформацію як квадратний кілометр, а що не кубичні кілометри ми рахуємо, населені пункти, які вони захопили. А ці населені пункти, ви впевнені, що там люди мешкають? Бо я скільки їздив по фронтах, особливо по Донеччині, Луганщині, ще в часі АТО, то було те, що на мапі є назва населеного пункту, там три хати, там вже 20 років ніхто не мешкає, навіть собаки там не мешкають. Тому зазвичай, коли ми аналізували бойові дії минулих війн, ми аналізували, наскільки глибоко зміг просунутися ворог на територію супротивника. Так я хочу нагадати, що найбільше просування росіян у 2024 році було на Покровському напрямку. Але між містом Покровськ, головпоштампом, як міряється відстань між містами, і головпоштампом Донецька 55 кілометрів. За рік, майже, ну, за більше ніж півроку, майже за рік наступальних дій у 2024 році, поклавши півмільйона людей, росіяни просунулись на відстань менше 55 кілометрів. Ще раз. За майже рік наступальних дій майже мільйонна армія просунулась на відстань менше 55 кілометрів. Навіщо ми рахуємо квадратний кілометр? Про що це мова? В 25-му році темпи просування росіян ще більш повільні, втрати ще більше. Чому ми постійно кажемо, що вони постійно просуваються? І ще третє. Третій пункт із того, що я хотів сказати. Пункт номер 3. За останні щонайменше 2000 років, коли якась армія готується активно до наступальних дій, залучає велику кількість, ще таких випадків в історії не було, щоб армія, яка готувалася, наступала і ніде не просунулася. В світі, в історії світових війн, не світових війн, в історії війн за 2000 років армія, яка готувалася до наступу, вона де-не-де просунеться. Питання, наскільки глибоко вона може просунутися, і з яким і якою ціною. В минулому році вони просунулися менше, ніж до 55 кілометрів, поклавши півмільйона людей. В цьому році вони просунуться ще менше, поклавши ще більше людей. В 26-му році вони взагалі нікуди не просунуться, бо в них немає ресурсу робити такі наступальні дії. Про те, що їхній наступ загруз, зав'яз і зіпсований, про це тільки ледачі не каже. Про це кажуть і естонська розвідка, і британська розвідка. Ну, всі, не хочу навіть перераховувати певні таблоїди, які про це пишуть, подаючи дуже однобоку інформацію. Тому це відбувається, тому що наші Збройні сили тримають ворога і не дають можливості йому досягнути тої цілі, яку вони ставили. Захопити великі території повністю в цьому році. Навіть їхній президент Путін каже, що треба все кинути в бій, бо це начебто останній шанс досягнути до якого успіху. Тому всі ці розмови, що вони повільно просуваються, так, вони повільно просуваються. Так ви знаєте, коли будується оборона, будується перша, друга, третя лінія. Ніхто не задається питання, чому не будується одна лінія? Тому що під час наступу зазвичай ворог просувається, тому просунувся на першу, відходимо на другу, просунувся на другу, відходимо на найбільш потужну третю. І там намагаємося його вже повністю зупинити. Тому Він просунув, добре. Ми знаємо, що він просувається. То я просто хочу сказати, що крім позиційної оборони, так званої, тобто коли стоїть на певних редутах, як там лінії Суровікіна росіяни, є ще мобільна, маневрена, точкова, на хвилі. Тобто є багато видів оборони, які ми використовуємо. І ми робимо асиметричні удари, тому що нас менше чисельно, і сили, і засобів, і просто вийти в чисте поле Челубей Пересвіт, да, і битися лоб в лоб, ну, ніхто не збирається, бо їх більше. Тому що дурні. Ми робимо по-іншому. І це дає нам успіх. Ще раз, ворог не досягає тих цілей, які він ставив. Якщо б ви аналізували війну, Другу світову війну, будь-яку операцію. Просто я повторюся, але щоб так воно дійшло, знаєте, закріпилося. І ми сказали б, що це цілий рік ворог, задіявши мільйон людей, атакував і просунувся менше, ніж на 55 кілометрів, поклавши півмільйона людей. Чи можна вважати це успішними наступальними діями? Будь-який учень, навіть молодший клас, сказав, мені навряд чи це можна назвати успішними діями. А ми постійно нагнітаємо, ворог просувається, ворог просувається. Знаєте, я чую, що ворог, і ми всі чуємо, що ворог просувається, наприклад, біля Покровського. Ми вже починаємо сміятися. Він рік просувається біля Покровського. Нічого ні у кого не муляє. Тобто рік намагається хоча б тактично оточити, тобто це означає перерізати шляхи постачання в Покровськ. Рік росіяни б'ються біля Покровська, не можуть оточити ні тактично, ні повністю, ні зайти на вуличні бої в місто, але інформація подається таким чином. Ворог просувається біля Покровська. Не смішно, ні? Рік просувається біля Покровська.
Як щодо 50 тисяч на Сумщині, є причина для занепокоєння?
Це невелике угрупування, це вдвічі менше, ніж на Покровську. Є причина хвилюватися. От на Сумщині, це зараз називається Північно-Слобожанський напрямок, поділили Харків і Суми на два напрямки по назві. Там угрупування менше, ніж на Покровському напрямку. Чи є небезпека? Так, є небезпека. Але давайте пригадаємо, що писали Wall Street Journal, Bild і інші поважні видання 2-3 тижні тому, що все там Сумам просто треба капітулювати і просто всім тікати. І ще й Путіна приплітали, який казав, що якщо треба, ми візьмемо Суми. Лінія фронту зупинена, контрудар зроблений, просування немає. Взагалі, навіть маленького немає на Сумщині.
Але була евакуація міста Суми, і ми знаємо, що це робила українська... Так, ну...
Тому що вони підійшли на відстань польоту дрону, і враховуючи терористичні дії росіян, які можуть запускати дрони, які будуть полювати на людей.
Угу.
Це були випадки, коли вони дроном атакували звичайну маршрутку і загинуло більше 10 людей.
Угу.
І, звісно, ми будемо евакуювати людей, щоб не наражати їх на небезпеку. Ну це і ще більше скажу, це треба робити. Якщо бій підходить, лінія фронту підходить до якогось великого населеного пункту, треба обов'язково дітей, взагалі всіх людей, кого можна евакувати, обов'язково перевести хоча б тимчасово на іншу локацію, щоб хоча б не заважати військовим вести бойові дії, бо військовий має опікуватись бойовими діями, а не ще як пояснювати кожному другому цивільному, куди йому йти, де йому стояти, що робити, що не робити. Не відволікайте військових, дайте, ми тримаємо оборону. Ще раз, ми воюємо з армією, яка чомусь вважається другою в світі, зараз вона вже вважається другою в Україні. І це ядерна країна.
Так, був тиждень.
І це ядерна країна. І вона переважає нас чисельно. І вони четвертий рік нічого не можуть зробити. І чому постійно? А вони такі, от ми просуваються, що нам робити? Ми четвертий рік тримаємо оборону і робимо контрудари. І це останній рік, при якому росіяни можуть зробити щось потужне. Далі все.
У дивовижній силі Збройних сил України ніхто не сумнівається, але чи бачите ви ризик, наприклад, наступу із Білорусі у світлі тих навчань, які вони планують на осінь?
Ну, зазвичай такі навчання закінчуються, ну, я показую досвід, навчання закінчується наступом. Ну, я думаю, що Лукашенко не наважиться дати. Ну, він вже намагався щось таке сказати. Лукашенко – це саме проголошений президент Білорусі. Йому наше Міністерство закордонних справ чітко відповіло, що є рішення резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй номер 3314 2974 року, яка готувалася 7 років провідними юристами світу, Європи точніше, ну і світу, і де прописано, що таке агресія. І які є виправдання агресії. Простіше кажучи, ніякі. Ні історичних, ні політичних, ні економічних, ні гендерних нема. Агресія є агресія. Що таке агресія? Що є перетин солдатів однієї країни, кордону іншої країни без дозволу тої країни, кордону якої вони перетинають. З пострілами, без пострілів, з оголошенням війни, з неоголошенням, немає значення. Перетнула – це агресія. І країна стає агресором. І 141 країна в світі проголосувала про те, що країна є агресором. Ну, проголосуючи, не проголосуючи Білорусь є країною агресором, це не принципово. Далі вмикається 51 стаття Статуту Організації Об'єднаних Націй, де чітко прописано, що має право робити країна, яка потерпає від агресії. І ми про це чітко сказали пану Лукашенку, наше Міністерство закордонних справ, що будь-яка ціль на території Білорусі стає нашою законною ціллю. Будь-який військовослужбовець, починаючи від командира групи чи відділення, закінчуючи верховним головнокомандуючим, тобто він теж стає нашою законною ціллю. Якщо є бажання, можна спробувати. Одразу. Росія не може нічого зробити з нашими дронами, а тим більше з нашими ракетами балістичними, які в нас є. Удар буде нищівний по всім військовим об'єктам Білорусі і будуть знищені все військове керівництво Білорусі, враховуючи і президента Білорусі, який є верховним головнокомандуючим, він же погони одягає, це наша законна ціль. Він цього хоче, він може цього отримати. Я думаю, що йому треба обирати, що у нього дуже важка ситуація, треба ж було обирати позицію, постійно займати нейтральну позицію, рано чи пізно прилетить з двох боків. Ми розуміємо, як на нього тисне Путін, і що ми ж пам'ятаємо цей парад позаминулого року, як він чимось отруївся несподівано і поїхав швидко там лікуватися в Мінськ.
Путін на нього тисне, ми це чудово розуміємо. Але якщо він полізе, то вб'ємо його ми. Якщо він не полізе, вб'є його Путін, швидше за все. Тому отак от нейтральна позиція. Як казав Данте Аліг'єрі, що найбільш гарячі місця в аду тримаються для людей, які під час великих політичних, економічних, соціальних зломів займають нейтральну позицію. Найбільш запеклі місця. От він зараз отримує цю пекельне сьогодення. Тому спробуй атакувати, будь ласка, але наші ракети дуже швидко прилетять і по його бункеру в тому числі.